Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, чому Ісус Христос, друга особа Божа, Богочоловік, пішов добровільно на розп'яття, на хрест і був розп'ятий. Ця тема відноситься до свята Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Як всі добре знаємо, що після того, як Ісуса Христа розп'яли, через 3 дні Христос воскрес і перебував між апостолами 40 днів, навчаючи апостолів і людей, а на 40-й день Ісус вознісся на небо. По історії розп'яття Ісуса знаємо, що Ісус не один був розп'ятий. Коло нього було розп'ято ще два розбійники. Отже, на Голгофі було 3 хрести, було 3 особи розп'ятих. Але ми акцентуємося на одній особі розп'ятій, на Ісусі Христі, на другій особі Божій, нашого Спасителя. Усі 3 хрести було закопано біля печери, в якій був похоронений і воскрес Христос, а сам гріб було засипано землею, після чого минуло 326 років. Матір цісаря Костянтина Олена вирішила віднайти хрест Ісуса Христа. Прибула вона в Єрусалим, розпитала, де закопаний хрест Ісуса Христа, і коли розкопали гріб Ісуса Христа, то знайшли 3 хрести, бо було ще 2 хрести розбійників. Не могли люди зрозуміти, котрий хрест Ісуса. Це треба було дослідити. Недалеко жила стара жінка, яка була тяжко хвора на невиліковну хворобу. До неї принесли 3 хрести і почали прикладати по одному хресту до хворої жінки. Проложили один хрест, проложили другий хрест, нічого не сталося. І тоді приложили третій хрест, і ця хвора жінка на очах здивованих людей повністю оздоровилася, встала і почала ходити. Тут люди переконалися, який хрест Ісуса Христа. Але Бог Всевишній захотів дати більше доказів, який хрест Ісуса Христа. По вулиці йшла процесія з померлим чоловіком. Процесію зупинили і проложили хрест до померлого. Померлий воскрес, став і почав ходити, прославляючи Господа Ісуса. Таким чином, люди ще раз переконалися, який хрест Ісуса Христа.
З того часу минуло багато років, і християни, як завжди, знову почали забувати про Бога, почали жити грішним життям, чим стягнули на себе Божу кару. Перський цар Хозрой пішов війною на Єрусалим і зайняв його. Цар забрав в полон багато народу, патріарха Єрусалимського Захарію, а також забрав хрест Ісуса Христа до Стезифону, одного з головних міст Персії. Аж після того, як християнський світ почав каятися, тоді Бог дав перемогу над персами цісару Іраклію. Іраклій визволив всіх християн з полону і патріарха Захарію, а той повернув хрест Ісуса Христа, нашого Спасителя, до Єрусалиму. Цісар Іраклій захотів сам занести хрест на гору до церкви Святого Воскресіння. Коли цісар ніс хрест, то перед горою зупинився, бо не міг далі йти. Ноги його не слухалися. Усі думали, що таке то може значити. Тоді вийшов Захарія і сказав до цісаря: Ісус хрест ніс на Голгофту босий і убогий, в кривавій одежі, а ти, цісарю, одягнувся в царську одежу. Тоді цісар зрозумів Захарію, зрозумів, що таке покора, і зняв чоботи, царську одежу, одягнувся убогу просту одежу. І так босий, повному здоров'ю, повній силі увійшов в храм з хрестом Ісуса Христа, нашого Спасителя. І так правдива Христова Церква Католицька в честь цієї події встановила свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. А тепер розважмо, для чого Ісус Христос склав цю хресну кроваву жертву на хресті. Чому Він пішов на хрест, добровільно розп'явся. Це Ісус зробив з любови до людського роду. Тепер розважмо процес спасіння людського роду на хресній дорозі. Щоби було ліпше зрозуміло, буду говорити від свого імені, від своєї особистості. А відповідно, кожен християнин має поставити себе на моє місце. Бо Ісус розп'явся не тільки за мене, а за все людство, за кожну особистість людського роду. Ще будучи на небесах, Отець, Син і Дух Святий мене полюбив. Мене ще не було на світі, але Бог мене вже любив. Я вже жив в Його Божому серцю. З волі Святої Тройці, друга особа Божа Ісус Христос, прийшов на світ, народився через Пречисту Діву Марію, взяв на себе наше людське тіло, Звісно, без первородного гріха. І почалася місія спасіння людського роду. А на даний час, зокрема, спасіння моєї особистості, моєї душі. І най кожен, хто слухає цю науку, най поставить себе на моє місце, бо в Ісусовому серці був не тільки я, а кожна людина, яка живе на тому світі. Почалася хресна жертва, кривава жертва для спасіння моєї душі, моєї особистості і кожної людини, яка живе на тому світі, яка жила, яка буде жила до самого Божого суду. Каяфа присудив розп'яття, моє розп'яття в образі Ісуса, в серці Ісусовому. Для Ісуса це розп'яття було несправедливе, але для мене це розп'яття було справедливе. І тому Ісус мовчав на цей засуд. І весь несправедливий засуд, терпіння, моральні і фізичні, Ісус взяв на себе задля мене. Ісус терпів, а жертва належалася мені. Ісус адресував всю жертву мені. Боліло Ісуса, а мене не боліло. Я своїми гріхами заслужив собі на страшне бичування. Але Ісус взяв на себе це бичування. Ісуса бичували, кров текла рікою. І Ісус не нарікав, і з любови до мене терпів усі ті страшні муки. За мої гріхи мені належалося взяти хрест і йти на Голгофту. Але Ісус взяв замість мене хрест і пішов на Голгофту, а я залишився його серці, в його душі. І знову ж таки, Він терпів, його боліло, а мене не боліло. Прийшовши на Голгофту, з Ісуса зняли одяг, і Він опинився нагий перед ворогами. Це моя нагота, це мої нечисті гріхи, його обнажили. Дальше Ісуса положили на хрест, на якому мене мали положити за мої провини, за мої гріхи. Але Ісус тримав мене в своєму серці і взяв знову ж таки всі болі на себе. Прибили руки Ісуса, але мали пробити мої руки, ті руки, які чинили зло, які крали, які працювали проти Бога, які своїми ділами зневажали Бога. Дальше мали прибити на хресті мої ноги, але Ісус, носячи в своєму серці мене, не дав мені такого терпіння. І прибили Ісусові ноги до хреста.
Ті ноги мої спричинили терпіння Ісусових ніг. Мої ноги ходили недобрими стежками, недобрими дорогами, чинили зло, вели ті ноги мене до зла і працювали на погубу моєї душі безсмертної. Так, ці мої ноги ходили дорогою гріха, тому і заслужили, щоб прибити їх до хреста. Але Христос взяв на себе ці болі. До цих всіх мук ще добавилася мука тернового вінця на голові Господа Ісуса. Що це за вінець? Це вінець мав бути на моїй голові. За гріхи гордості, зарозумілості. Я думав, як згрішити. Бог дав мені дар Святого Духа, розум, думку. А я цей розум і ті думки використав проти Отця Небесного, проти Бога Святої Тройці Єдиного, проти своєї душі. Я думав, як згрішити, як робити зло, як заподіяти людям зло, як займатися розпустою, як бути грошолюбом. Я думав, як бути більш гордим, більш зарозумілим. Я думав, як принизити ближнього свого. Я думав, як спокусити дівчину до нечистого гріха, до сексуальних потягів. Я думав, як примінити сучасну моду, одягаючись нескромно, непристойно, щоб тільки запалити дівчину, жіночий рід сексуальною пристрастю. В ще більшій мірі дівчата думають, як сучасною, безбожною модою повій спокусити хлопця до сексуальної пристрасті. А тільки одна ціль таких дівчат – як вийти заміж через сексуальну пристрасть. Так, сучасна дівчина готова на любий гріх, аби тільки вийти заміж. Готова моду змінити на диявольську, тобто змінити моду на непристойну, на нескромну, одягатися в штани чоловіків, ходити в одязі повій, тільки щоб досягнути цілі. І, на превеликий жаль, в основному дівчата добиваються цієї цілі, виходять заміж, але потім, після заміжу, нарікають, а за що мені таке терпіння, а на що мені такий чоловік? Якби була знала, заміж би не виходила. І тоді замість того щастя, яке вони собі планували, через гріх, через розпусну моду, щастя не мають, мають нещастя, терпіння. І тоді кажуть, за що мені таке, що я кому зробила? Я така добра, я така побожна.
а щастя не маю. І тут напрошується логічний висновок. Якщо ти вважаєш, що ти все правильно робила, що ти правильну віру мала, то мусиш вважати, що в тебе робиться все правильно. А як робиться неправильно, то мусиш згодитися з думкою, що все попереднє твоє життя було неправильним, дії були неправильні, віра була неправильна. Ти хотіла обдурити Бога, обдурила сама себе. Так само і мають думати хлопці. До хлопців відносять те саме, що й до дівчат. Продовжимо розважати про хресну муку Ісуса на хресті. Ісус на хресті помер. І тут ми маємо так розважати. Це мене Ісус умертвив своїй особистості для грішного життя. Всі мої гріхи грішного чоловіка Ісус умертвив. Усі мої гріхи, які спричинилися до смерті Ісуса, до хресної жертви, до хресного терпіння, Христос умертвив. І що Христос конкретно умертвив мені? Всі мої пороки, всі мої гріхи проти кожної Божої заповіді, усіх злих духів, які я прийняв, які жили в моєму серці і в моїй душі. А це диявольські духи гордості, зарозумілості, зависти, ненависти, злоби, лукавства, обману, фальшивої віри, розпуки, сектантства, атеїзму, дарвінізму, ворожбитства, чарівництва, магії, спіритизму, окультизму, содомських гріхів, одержимості, чорної хвороби, кривоприсяги, пияцтва, наркоманії, пльоткарства, матюків, осуду, глупоти, слабоумства, недовіри, обжорства, перелюбства, чужоложства, крадіжки, злодійства, грошолюбства, захланності, скупости, вбивства, злоріків, богохульства, святотатства, лінивства, блудійства, легковажності, немочі, розпусної моди, шуму безпорядку, страху, хворобливості, злорадства, садизму, всіх існуючих пекельних духів. Усі назви цих пороків – це й назви злих духів, злих демонів, які ми своїми гріхами впустили в свої душі. Христос на хресті знищив всі ті пороки, всіх тих злих духів, вигнав з нашого серця, з нашої душі.
Але це не означає, що Ісус за нас все зробив, ми можемо далі жити як хочемо, далі можемо грішити, далі можемо накопичувати тих демонів, і все нам буде прощено, бо Ісус за нас вже все зробив. Це дуже помильна думка. Тепер нам треба багато зусиль примінити, щоб ті злі духи, демони не повернулися до нашої душі. Так, знаю, що Христос умертвив мене, старого чоловіка. Христос воскрес і воскресив мене, нового чоловіка. А що це означає, що Христос воскресив мене, нового чоловіка? Ісус воскресив мене для святого праведного життя. Він дав мені силу перемогти всяку спокусу, яку диявол мені підсуває. Тепер я маю народитися наново з Божого Духа. А що це означає? Я маю прийняти всі чесноти Божі, Божого Духа, всіх Божих Духів, які стоять за кожною чеснотою Божою. Не будемо перераховувати Божі чесноти, ми добре їх знаємо. Так, я маю прийняти повноті хресну жертву Ісуса за мене. Якщо я не прийму хресної жертви Ісуса за мене, почну далі грішити, то це означає, що я буду винний крові Христовій і, відповідно, буду мати засуд пекольний, піду до пекла. І тут не спрацює диявольський обман, що Христос за вас все зробив, не бійтеся грішити, Він все простить, Він милосердя і любов. Але забуває диявол. Він не забуває, це ми забуваємо, що ще є Божа справедливість. Про Божу справедливість, любов і милосердя я давав науку в попередніх науках. На хресті Ісус Христос перепросив Божий маєстат, відкрив нам браму небесну. І кожен, хто прийме жертву Христову на хресті, покається, поправиться, народиться наново з Божого Духа, перестане грішити, порве зв'язки з дияволом, відречеться сатани гордині служби його, спокійно може входити в Царство Небесне. Інакшої дороги немає. Хто наново почав грішити, як я вже казав, буде винний крови Христової, той буде ототожнюватися з тими, які розпинали Ісуса. Кожна та особа, яка грішить, розпинає Ісуса. І, не розкаявшись, вона буде винна крові Христовій, тому піде до пекла. Слава Ісусу Христу!